Зручні пандуси, тротуарні пониження та безперешкодне пересування вулицями Івано-Франківська. У спеціальному мобільному додатку висвітлюватиметься інформація для маломобільних людей. Наразі такий проект розробляють у стінах мерії.
Це буде додаток, в якому буде визначено маршрути руху, в якому буде визначено доступні місця та локації в місті та багато, багато інших корисної інформації. До прикладу, буде типу гарячої лінії, де людина зможе зателефонувати, якщо йому потрібна буде якась допомога. Від пересування по дому до пересування по місті.
Новопризначений заступник міського голови Юрій Гапончук уже встиг створити маршрутну карту, які саме території Івано-Франківську потребують модернізації. Тут зазначено всі перешкоди, які заважають людям на візках чи мамам із дитячими колясками. Загалом лише пониження варто зробити на двох сотнях тротуарів. Кожен зайвий сантиметр бордюру – це неможливість виїхати на візку людині із інвалідністю.
Мною було виявлено місця і пониження, наприклад, в центральній частині переробити потрібно 72 одиниці понижень. Дообладнати 15 і є проблемні ділянки, такі як ділянки, невеликі ділянки в кількості 10 штук, які просто потрібно відновити покриття. Пасічна лікарня, напрямок потрібно переробити 20, дообладнати 33, проблемні ділянки 10.
Юрій Гапончук – екс-командир роти оперативного призначення. Захисник втратив на війні кінцівку. Каже, по поверненню в рідне місто зіштовхнувся із багатьма труднощами. Нині увагу акцентує на облаштуванні доріг та тротуарів, котрі ведуть до медзакладів.
Був такий період, коли я пересувався на милицях, коли пересувався на візку. І чесно, я стикнувся дуже багато із рядом труднощів, про які навіть і не подумав би. Просто звичайним, будучи пересічним. Значить, наша мета полягає в тому, щоб всі люди, які пожертвували своїм здоров'ям для того, аби ви спокійно прокидалися кожного ранку, почувалися і надалі потрібними в нашому суспільстві. Вимога часу – створення безбар'єрного простору для всіх категорій людей з інвалідністю, з порушенням опорно-рухового апарату, зору, слуху.
Допоки триває війна, в Україні лише зростає кількість захисників, котрі змушені пересуватися на візках. У мобільному додатку буде розміщена туристична карта, всі доступні заклади та багато іншої корисної інформації. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.